Велична, щедра і прекрасна мова, прозора, чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата й вічно молода.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Мову за свято із самого ранку одягає дуже радо кожен вишиванку. Чинились скрині по всій Україні. Чи є краща мода, як в країні милій?
Нарядились, стали найгарніші. Кобзар розгорнули, а в нім Шевченко.
Шевченко нам, що у родини вам також нелегко жити в батьківщині, але мова наша, наша зброя гідна. А чи є мова краще, аніж та, що рідна?
Чи в радості, а чи в журбі ти поклонишся знов і знов тому, хто виплекав тобі добру співочу рідну мову.
Мову прикрашав, беріг від роду й до роду, і в ній відбилася душа мого великого.
Все, що живе на світі, вміє розмовляти, вміють говорити зайці й зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками.
А як говорять діти? Так, як навчила мати. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.
Пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє, а у мене і народу мого українська є мова чудова.
Материнська, по світу її, як святиню нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною, вірністю сина. Ця мова для мене, як мати єдина.
Кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять грими в негоду, в тиші трелі солов'я, на своїй природній мові і потоки гомонять.
Зелен клени у діброві по кленовому шумлять, солов'їну барвінкову, колосисту, навіки українську рідну мову в дар мені дали батьки.
Берегти її, плекати буду всюди і повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.